Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами корекційно-розвивальну роботу. І пропоную вам пограти цікаві вправи із водичкою. Саме ці вправи допомагають нам розвивати наші психологічні процеси, нашу увагу, пам'ять, мислення та сприймання. Будьте уважні та повторюйте усе за моїм зразком. Підготуйте ємкості та налийте у них водички. Починаємо працювати. А зараз ми спробуємо з вами перелити з однієї ємкості водичку у іншу за допомогою мочалочки. Спробуємо, зануримо усю мочалочку та перелиємо у іншу ємкість. І знову занурюємо нашу мочалочку та переливаємо у іншу ємкість. І в нас у першій ємкості не залишилося зовсім водички. Наступна наша вправа – це острівець. Ми спробуємо за допомогою губок перевести наших ведмежат на іншу сторону, а допоможуть нам у цьому наші пальчики. Ось так. А зараз вправа басейн. У нашому маленькому міні-басейнику плавають ведмедики. Ми спробуємо їм допомогти вийти на острівець ось такими щипцями одночасно. Допомагаємо тільки зеленим медведикам. Допомагаємо червоним медведикам. Та жовтим ведмедикам. Всім медведикам ми з вами допомогли.